Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина 61. Він перепросив матір, і між двома Кайдашенками знов настав мир. Щоб свині не скакали через тин, вони восени перекопали батьківський город ровом, ще й дерезою обсадили. Знов почалася згода між Кайдашенками. Малі діти знов перші почали прибігать одні до одних гуляти. За ними почали заходить один до другого брати, а після всіх пересердилися їх жінки, хоч от їх перших все лихо починалось. Брати зовсім помирились, і Лаврін держав до хреста Карпову дитину. Минула зима, знов настало літо. Золоте літо несло за собою нелад між Кайдашенками. Той нелад знов почався за грушу. Як громада ділила між братами двір старого Кайдаша, до Карпової половини одійшла груша. Тин пройшов на аршин поза грушею. Та груша була Лаврінова. Ще хлопцем Лаврін прищепив своїми руками щепу на старому пні. Груша погналася вгору, як верба. Батько подарував Лаврінові ту грушу на багату кутю, тоді як Лаврін чхнув на вечерю. Чхнув за вечерею. В сім'ї всі звали ту грушу Лавріновою, за це знали всі на кутку. Груша росла широко й високо і довго не родила. Сам Лаврін натякав Карпові не раз і не два, що в Карпів двір одійшла його груша, але доки груша не родила, доти й лиха не було. На біду, того літа груша вродила, та ще й дуже рясно. Груші були здорові, як кулаки, та солодкі, як мед. Таких груш не було в цілому селі. Грушу родило так рясно, що гілля аж гнулось додолу. Лаврінові діти довідались, що та груша не дядькова, хоч стоїть в дядьковому городі, а батькова. Стара бабуся їм докладно за все розказала і намовила їх полізти через тин та нарвать грушу. Діти тільки того й ждали. Хлопці полізли на грушу та давай трусить, а дівчата збирали в пазухи. Коли тут з хати вискочила тітка Мотря. «А нащо це ви рвете наші груші?» – крикнула Мотря на небожів та небог. «Еге, це не ваші груші. Бабуся казала, що це груша батькова, а не дядькова», – говорили діти та все збирали груші. «Ось я вам дам груш. Зараз повикидайте мені груші з пазух, бо я нарву кропиви та позадираю вам спіднички, та дам таких груш, що ви не потрапите кудою втікати». Мотря кинулась до кропиви. Діти підняли ґвалт і кинулись на тин, як котенята. На їх крик вибігла з хати Мелашка. «А нащо оце ти, Мотре, б'єш моїх дітей?» – спитала в Мотрі Мелашка. «За те, щоб не крали мої груші», – обізвалась з-за тину Мотря. «А хіба ж це твої груші? Це наша груша. Хіба ж ти не знаєш, чи що?» – говорила Мелашка. «Ще що вигадає, на нашому городі та виросла ваша груша. Це, мабуть, свекруша ще тобі наговорила на вербі.
Груші, а на осиці кислиці, говорила Мотря. З хати вийшов Лаврін і почав уступатися за дітей. Він кричав до Мотрі, що то груша його, що про те знає все село, що його діти мають право рвати груші, коли схотять. Кайдашиха вискочила й собі з хати і вже лаяла Мотрю на всю пельку. Ідіть, діти, та рвіть груші сміливо, це наша груша, говорила до дітей Кайдашиха. Нехай тільки влізуть в мій огород вдруге, то я їм ломакою ноги поперебиваю, кричала Мотря. А груші висіли, як горнята, та жовті, як віск. Лаврінові діти дали б їм гарту, хоч би вони зовсім були чужі. А тут бабуся й мамуся кажуть, що можна й треба рвати. Діти знов полізли крадькома на грушу. Мотря вискочила з дубцем і побила дітям спини. На Лавріновому дворі піднявся гвалт. Через тин лаялись вже не жінки, а чоловіки. Лаврін доказував, що то груша його, бо він її причепив, бо йому подарував батько, а Карпо доказував, що груша його, бо росте в його городі. Коли вже на те пішло, то я маю право на половину груш, бо груша моя. Про мене йди позивай мене в волость, говорив Лаврін, бо я не дам половини, бо груша росте на моїй землі. Мало чого там батько не говорив колись, говорив Карпо. А діти все лазили в дядьків город, а Мотря все частувала їх різкою. Брати мусили йти в волость. Волості присудили, щоб Карпо давав щороку половину груш Лаврінові, або щоб одгородив до Лаврінового двору грушу з землею на 2 аршини, та й продав Лаврінові ту землю навіки. «А вже ж, так оце продам 2 аршини землі», – кричав Карпо. «Я й Лаврінових грушей не хочу, і землі не дам. Про мене нехай приймає собі грушу на свій двір», – говорив Карпо. «Але ж чоловічі гроші не можна прийняти», – говорив волості голова. Продовження в наступній частині.